Ми сьогодні дійсно працюємо на Херсонщині і на Миколаївщині. Я як міністерство, яка представляє міністерство, в тому числі деокупованих територій, ми вже навіть жартуємо, Збройні сили дають нам все більше і більше роботи. Ми вже міністерство не реінтеграції тимчасово окупованих територій, а ми якраз займаємося виключно деокупованими територіями, яких стає все більше. І я щиро сподіваюся, що вже найближчим часом ми будемо констатувати факт, що наші Збройні сили повністю звільнили нашу землю, включно з Кримом, з Донецьком, з Луганськом, зі всіма нашими містами та селами. На сьогодні я бачу декілька проблем, які ми будемо обговорювати на нараді сьогодні з міжнародниками, а також на засіданні координаційного штабу, який буде відбуватися тут, у Миколаєві. Ми сьогодні маємо розуміння, як вирішувати ці проблеми. Йдеться про підготовку до зими. Температури падають. Ми розуміємо, що швидко відновити інфраструктуру не вдасться. Ми свідомі того, що це відповідальність влади, відповідальність місцевої, регіональної і центральної влади. Ми розуміємо, що від нашої координації з нашими міжнародними партнерами, з нашими союзниками з урядів інших країн, з нашим волонтерським братством, з громадським сектором, зі всіма разом нам вдасться плече в плече пройти зимовий період і ефективно відпрацювати. Ми на сьогодні маємо декілька напрямків, коли ми говоримо про підготовку до зими, а саме це забезпечення паливом, так, деревина паливна, пілети, брикети, вугілля, все, що допоможе нашим громадянам зігріти свої оселі. Ми були з вами свідками вагонів деревини паливної, які вже прибули на Миколаївщину. Ще раз хочу вкотре подякувати керівництву, а саме Віталію Кімові і його команді в особі пана Віталія за те, що вони швидко найперші уклали всі угоди, повністю все організували і з громадами, і з логістикою. І уже сьогодні ми бачимо результат. Дрова тут, день-два, і в громадах дрова будуть в оселях людей, які цього потребують. Також ми зараз говоримо про пошук і знаходження, бо ми не можемо тільки про пошук говорити, генераторів. Нам дуже потрібно знайти велику кількість генераторів, а і палива до них для того, щоб забезпечити наші лікарні, нашу соціальну інфраструктуру, зрештою, пункти обігріву, так, пункти незламності. Президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання владі на усіх рівнях забезпечити пунктами незламності усі населені пункти, щоб люди знали, куди вони мають прийти, якщо у випадку немає довший час світла, немає опалення, немає зв'язку і очевидно, що потрібен, так би мовити, острівець, де це все можна буде знайти. Очевидно, що у мене, як у міністра, є деякі ще пріоритети, а саме це вразливі категорії населення. Це наші маломобільні, наші люди з інвалідністю, люди з похилого віку і жінки з дітками.
У нас є програма ЮНІСЕФ, яка допомагає забезпечити тепер уже зимовим одягом усіх діток на прифронтових територіях. Ми обговорювали з паном Віталієм якраз логістику. У нас вже є необхідна кількість зимового одягу, включно з взуттям, все, що потрібно, щоб наші сім'ї, особливо багатодітні родини, особливо малозабезпечені, допомогли так і пережити зиму, і допомогли один одному, щоб наші дітки були одягнені і їм було тепло. Ми також говоримо про ще декілька аспектів, які будемо сьогодні обговорювати на нашій нараді. Ми говоримо про те, що міжнародна спільнота має бути дуже реактивною, швидко реагувати на запити саме керівництва ОВА, бо вони є хабами, вони є тими, хто координують роботу між центральним урядом і місцевими громадами. І моє завдання – скоординувати роботу міжнародних організацій, міжнародних зусиль наших донорів ООН і решти, так, організацій, які мають виділені кошти, які диспонують ними і готові нам допомогти, щоб така допомога була адекватною і швидкою. У нас немає часу на помилки. Ми маємо працювати і маємо перемагати. І на завершення я ще раз хочу подякувати усім за вашу невтомну працю, нашим ДСНС, які дійсно роблять величезну працю, титанічну працю у розмінуванні наших територій. Ми знаємо, що, я казала вже по телебаченню, ми молимось на них, щоб вони якомога швидше розмінували, бо за тим все стоїть, всі чекають, поки буде відновлено електропостачання, так, і ми розуміємо, що якщо не буде розміновано, то ми не зможемо робити нічого далі. Також дякую усім соціальної сфери. Це ті люди, які допомагають так дійти до наших вразливих категорій населення, які допомагають нам зрозуміти проблеми, і всім нашим українським громадянам. Бо саме ви, саме завдяки вашій стійкості і вашій незламності ми точно знаємо, переможемо і будемо квітучою і незалежною державою. Дякую усім. Готова відповідати.
Можна, <clears throat> пані Ірино, Алла Мірошниченко, Укрінформ. Раніше ви вже говорили про те, що можлива добровільна евакуація із деокупованого півдня, з Херсонщини в тому числі, ну і з Миколаївщини. Скажіть, будь ласка, чи є вже розуміння цього процесу? Чи люди знають, що можна виїхати, куди вони виїдуть і коли, якщо це буде, коли це відбуватиметься? Чи вже є списки, можливо?
Дякую за запитання, бо я от зараз говорю і думаю, який напрямок я забула. Це якраз важливий напрямок евакуації. Дійсно, ми зараз будемо обговорювати це питання більш предметно. Справа в тому, що дійсно є люди, які хочуть евакуюватися. Це тільки добровільна евакуація. Наразі не йдеться про обов'язкову евакуацію, але і добровільна евакуація полягає у тому, що держава бере на себе відповідальність за транспортування. Так, людей треба довести до місця, де вони будуть проводити зиму, проживання, так, фінансування цього ліжкомісця і все, що з цим пов'язано, медичне забезпечення. Зрештою, якщо є діти, то забезпечення дітей усім необхідним. У нас є Зараз декілька варіантів, і ми їх будемо пропрацьовувати з паном Віталієм. Коли ми говоримо про Херсон, то це через Миколаїв, тобто їх, і сьогодні, до речі, коли я розмовляла з людьми на площі Свободи, так, коли я розмовляла з людьми в інших локаціях, вони багато хто висловлювались за бажання евакуюватися. Вони кажуть, що їхні райони, наприклад, Херсону, наприклад, вчора Східний район, так, Восточний, і вони, власне, потерпіли від обстрілів, там є багато старших людей, які не дадуть собі ради, так, їм треба допомогти евакуюватися, і наше завдання зараз буде дійти до тих людей, запропонувати їм евакуацію за допомогою, власне, Миколаївської області, яка готова, має в цьому досвід, транспортувати, а вже тут або з Миколаєва, або з Кривого Рогу, якщо це йде правий берег, так, ближче до Дніпропетровської області, транспортувати людей в західні області, а також Кіровоградщина, Хмельниччина, Полтавщина, всі чекають наших херсонців, наших людей, які хочуть евакуюватися. Тому у нас є на це кошти, у нас є розуміння і саме головне, у нас є досвід. Ми проводили евакуацію і продовжуємо це робити з Харківської області, Донецька область, всі решта, Запорізька область. Уже, як то кажуть, накопичився досвід, в тому числі негативний. Ми розуміємо, що зробити, щоб людям не було страшно, щоб люди не боялись невизначеності, щоб вони знали, що вони їдуть і знають куди, і хто їх там чекає. Це головне.
А коли по часу це можливо?
Вже буквально в ці дні ми вже розпочинаємо, бо от сьогодні буквально мене просили, ми записали номери і вже готуємось евакуювати, особливо старші люди. Вони, як правило, хворіють, так, їм треба допомога, їм треба догляд. І тому ми пропонуємо, у нас, наприклад, є на Закарпатті і на Івано-Франківщині домовленість щодо маломобільних, так, там більш комфортні умови, там менші обстріли, слава Богу, і ми зможемо забезпечити, ми вже прийняли відповідну постанову, от буквально 2 дні тому була, ой, вчора навіть, в п'ятницю була прийнята постанова, якою ми допомогли лікарняним закладам, а також закладам соціальним, щоб розміщувати додаткових маломобільних людей, це ж завжди навантаження на бюджети. Ви до нас звертались, так, і ми будемо обов'язково це робити.
Можу додати, то, що стосується Миколаївської області, по всім населеним пунктам, де окупованим, по 46 на зараз, є представники влади, це голова ОТГ, чи староста, чи депутат, який збирає дані, хто хоче евакуватися. В Миколаєві зроблено такий пункт транзитний, який до тижня можна там знаходитись і далі розподіляється між регіонами, бо ситуація різна в різному регіоні. І тому, коли вони збираються в групи якісь, то вони транспортуються, доставляються до тих, хто готовий приймати. І враховуючи бажання самих людей. Тобто по всій Україні зараз створені місця для тих людей, які бажають добровільно до окупованих територій переміститися.
Саме так.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Рухаємось далі.
А можна ще тоді одне, якщо те саме?
Так, будь ласка.
За евакуацію зрозуміло. А коли можливо, це пан Віталій краще знає, а коли будуть людей впускати, місцевих мешканців до Херсона? Бо багато хто хоче вже приїхати додому, скажімо так.
А от треба зачекати.
Чи вже є якась, визначеність?
Трішки треба зачекати. Визначеності немає. Ми чекаємо, поки наші військові і наші, головне, ДСНС дозволять. Ви бачили, в перші дні були, на жаль, трагічні випадки, коли цивільні, і це буде продовжуватись. І ми дуже просимо, особливо жінкам з дітьми, я знаю, що дуже хочеться. Я бачу і сльози, і очі людей, яких зустрічаю в Полтавщині, на Закарпатті, і вони хочуть повернутися. Але давайте переживемо зиму. Дайте можливість владі відновити все. От мені зараз кажуть, світла нема, не працює електроплита, ми не можемо нічого підігріти, ми на вулиці розпалюємо вогнище, щоб щось підігріти, як вода. Ну, ми ж знаємо все, жінки, ми розуміємо, що без світла дуже все буде важко. Тому є велике прохання потерпіти і поки що не повертатися. Якщо немає іншої можливості, звичайно, то треба вирішувати питання через ОВА, тому що є військові, є фільтраційні заходи, так, є стабілізаційні заходи. Ці речі всі треба враховувати.
Тобто просто так, хто захоче заїхати, це наразі...
Я відповім на питання.
Ага, якщо можна.
Там дуже багато залишили пасток та мін окупанти. Люди, які повертаються, вони перш за все хочуть перевезти там їжу своїм рідним, там допомогу, попасти в свою оселю, подивитися, чи вона вціліла, чи ні. І саме в цих оселях, де були окупанти, дуже часто знаходяться міни. У нас є трагічні случаї і продовжуються. Тому найближчим часом, коли ДСНС і військові відпрацюють помешкання, де були росіяни, де це потенційно небезпечно, по паспорту всіх будуть запускати. На зараз вже певна кількість сел вже з людьми, які повернулися. Це вже йде повернення, але Херсон дуже великий, і там треба чуть-чуть трошки почекати, військові скажуть, бо це вже близько, хай люди чекають.
Снігурівка.
Снігурівка теж вже там по паспорт запускають. Вже відпрацювали мінери там певну кількість, вже пускають людей.
Але заради ж безпеки самих людей, життя і здоров'я найцінніше.
Ні, ну безумовно, ну просто як офіційно це буде? Бо люди дзвонять, питають, чи можна доїхати.
Це офіційно буде повідомлення.
Ну, наскільки я знаю, поки не можна.
Канали зв'язку всі працюють, відновлена мобільна мережа, вода і таке інше.
Да, поки ні.
Зараз працюють вже силовики, та поліція чергує, все працює. І зараз, якщо люди заїжджають, їм допомагають. Тому що зараз вже офіційні канали зв'язку всі є. Представники Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта теж є. Він повинен зустрічати і забезпечувати безпеку людей, які повертаються.
Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Да.